Сьогодні в клініці Virtus захід присвячений новітнім методикам амбулаторного знеболення, і ми будемо акцентувати увагу на новітній апаратурі та новітніх препаратах, які для цього використовуються. В тому числі сьогодні будемо розбирати питання одного інгаляційного аналгетика, тобто знеболюючого засобу, який має легкий седативний ефект, а також протитривожний ефект, який пацієнтам дозволяє м'яко та безболісно проходити через процедуру. Особливо це актуально тим пацієнтам, які проходять амбулаторні хірургічні втручання, косметологічні процедури, особливо тоді, коли не можна нанести за певних причин аплікаційний аналгетик. Таким чином, це є пацієнти з алергічними реакціями або індивідуальною непереносимістю того чи іншого місцевого анестетику, навіть аплікаторного.